Напередодні виходу бомбічного продовження бомбічної дилогії фільмів про Дедпула, в якому він поєднається з не менш бомбічним Росомахою, я полетів робити відео про цих двох матюкливих супергероїв.
Ідіть ви нахрен.
Відео про першого ви вже, я сподіваюсь, подивились минулого четверга і встигли написати, який я дурень і що взагалі все не так, як я там наговорив. Ну а тепер настала черга другого супергероя, рослинність на тілі якого значно перевищує рослинність на тілі Райана Рейнольдса. Я знаю, я вивчав це питання. Було б, звичайно, логічніше спершу робити відео про Росомаху, оскільки він вийшов раніше, але хто я такий, щоб робити логічні речі? Ця гра є адаптацією фільму настільки херового, що я не в змозі з нього згадати практично нічого. Окрім Дедпула, той пиздець забути неможливо. А оскільки ігри за мотивами фільмів зазвичай виходять набагато гіршими від першоджерела, я почав готуватися до лайна грандіозних масштабів. Чи дарма я до такого готувався, ніхто не може знати напевно. А тому позатикали свої ротики, оформили підписку на канал, щоб не пропустити інші відео по іграм про Людей Ікс, таких ще достатньо, і оформили спонсорську підписку на BuyMeACoffee або по кнопочці спонсорувати під відео, щоб бути такими ж волохатими, як Х'ю Джекман, Блеконі, Порнхаб, Танос Ікс, Міша Країло, Даня Блін, Олександр Іскело, Хухіл, Болконавт, Сергій Юричко, Андрій, Мідас Мац, Роман Плужнік та Інкогніто, які дивляться всі наші відео раніше за всіх інших, мають можливість вибирати ігри для наступних відео, дивляться ексклюзивчики і, звичайно ж, мають рідного брата з довгими нігтями. Розпочатися гра вирішила із рекламної кампанії другого стал... Ой, е, з якогось віддаленого майбутнього, яке, звичайно, у фільмах ніколи не станеться, тому що навіть самі творці вже заплуталися, що там і коли у них відбувається.
З цими сіквелами хрін що розбереш.
У цьому майбутньому Росомаха бореться з якимись мужиками, які від нього не зрозуміло, що хочуть, але що вони хочуть, мене не дуже цікавить, так як все, що мене зараз цікавить, так це обличчя Росомахи, яке в цій і у всіх інших перерендерених сценах взагалі нічим не схоже на обличчя Х'ю Джекмана, не дивлячись навіть на те, що ця мрія всіх гетеросексуалів давав своє обличчя для сканування. У той же час у грі обличчя його вже плюс-мінус Х'ю Джекмана нагадує, із чого наклеюються питання. Це як потрібно було в очі довбитися, щоб високополігональну модель зробити гіршою за низькополігональну? Але от з приводу всього іншого у цих пререндерах питань взагалі немає. Виглядають вони мега круто, гарно, динамічно, з дірками в животах та мордах і дуже непоганою графікою, як для свого часу. Але от питаннячко в мене все ще одне залишилось. От ми перемкнулися на те, з чого все почалося. Але ми ніфіга не перемкнулися на те, з чого все почалося, тому що Логан вже являється Росомахою лиш тільки без цих своїх металевих приколів. Оригінальний фільм можна багато за що лаяти, і це буде заслужено, але він почався реально із того, з чого все почалося. От прям з дитинства, коли Логан, як зазвичай у всіх дітей буває, ахуїв, побачивши, як у нього вилазить якийсь стручок, на який він в першу чергу настромив Свого батька. Звичайно, монтажер відразу після цього навернув ривася і перестрибнув півстоліття до більш-менш сучасних подій, подумавши, що нам не дуже буде цікаво спостерігати за тим, як він буде свої сили осваювати. Але те вже зовсім інша історія. У грі ж від Оріджину одна тільки назва. Просто події, які були трошки раніше за те, що було у перших фільмах. І окрім цього, гра ще постійно скаче у різні часові проміжки настільки часто, що я вже й перестав якось слідкувати за усім тим, що у грі відбувається. Все ж, коли робиш гру, основуючись на херовому фільмі, щось херове з нього в будь-якому випадку перейде. Цим херовим виявилася історія, яка і в фільмі була херовою, а тут ще й якимись шматками подана, через що деяких персонажів ти взагалі не запам'ятовуєш і не можеш зрозуміти, що і на що вони тут роблять. Оця його дівка, наприклад, з'явилася у кадрі на дві секунди, зникла і з'явилася вже під самий кінець і почала якусь драму робити, в якій все, що я робив, це намагався згадати, хто це і чого Логан так за неї впрягається. Озвучка персонажів теж зірок з неба не хватає. Акторська гра ще більш-менш місцями нормальна, але от саму озвучку перед тим, як вставляти в гру, таке почуття, що взагалі ніяк не обробляли. Мужики побалакали на мікрофон і все це зразу закинули у фінальну версію.
I moved us, if that's what you mean.
Think you could move us through that door?
Not right now. Moving us both makes me really tired.
Все настільки погано, що місцями вони навіть однаковий рівень звуку не змогли витримати.
Control, flood the spillway.
А іншими місцями звук звучить так, наче його у бочці якійсь записували і разів по тридцять поперетискували. Пощастило, хоч lip sync вони зробили кращим за дедпулівський. Зате от геймплей увірвався як ригачки після пива з молоком. Швидко, непомітно і все це у рота твоєму товаришеві, щось я не те ляпнув. Коротше, увірвалися ми в бійку прямо з перших кадрів настільки епічно, як ригачки після двомісячного відкритого пива. Та що мене на ригачки потягнуло? От настільки тут кайфова бойова система, що я тупо не можу адекватно про неї розказати. Росомаха літає по локації, херачить кожного противника, від якого відлітають шматки тіла разом із кров'яшкою. Я натискаю всі кнопки, які тільки можна натискати, а він в свою чергу робить якісь красиві анімації, перестрибуючи з одного противника на іншого, не даючи нам ні на секунду засумувати. А цей стрибок до противника, завдяки якому не доводиться ставити битву на паузу, щоб до нього добігти, або просто щоб перестрибнути через якусь яму, ти що воно смачно виглядає. І на відміну від Дедпула, тут навіть є із ким битися, і ці противники не являються якимось однаковими клонами, кожного з яких треба однаково лупцювати. Ні, тут у нас величезна кількість супротивників, які відрізняються візуально, яких убивати треба трошечки по-різному, і з кожним новим трошки думати, як його можна краще перемогти. І з тривалістю гри натовп, який на мене нападає, стає тільки більшим, і учасники цього натовпу з кожним разом стають все сильнішими і сильнішими. Але і я на місці не стою, так як тут є нехай і невеличка, але прокачка навичок, мутагени, які дають мені різні бусти у бою, і суперудари, які будуть урізноманітнювати битву і робити її більш видовищною. І також, на відміну від Дедпула, тут розробники навіть із портуванням на комп'ютери впоралися дуже непогано.
Всі кнопки розставлені в нормальних місцях, і до них можливо дотягнутися без постави пальців на вісім шпагатів, що для слешерів взагалі дуже велика рідкість. Але, звичайно, на геймпаді все одно грати набагато зручніше. Ну добре, з портуванням все ж не все настільки гладко, так як існують ще налаштування графіки, які у цій грі не існують. Все, що можна налаштувати, це роздільну здатність і низький рівень деталізації, який, не дивлячись на те, що в мене вимкнутий, деякі текстури в грі все одно будуть вважати інакше. Да, це гра дві тисячі дев'ятого року, і так, це текстурка рівня другої PlayStation, і так, таких текстур тут буде стільки, що і в сраці всі не помістяться. Всюдисущий орлиний зір завітав і у цю гру. Я не можу прямо із цієї мотузки стрибнути прямо на противника. Не знаю, на що це відсилання, але припущу, що це відсилання на Lost, і мене не їбе. Чого я не можу прорубати собі шлях через ці дерев'яшки. Ще один тип колекційних предметів — це костюмчики Росомахи, які ми збираємо по локаціях. Але після того, як він тобі відкрився, тобі ще треба попрацювати для того, щоб його отримати, від чого кожен новий костюмчик відчувався якось особливо. Але це тільки на перший раз, коли я одягнув класичний костюм, так як усі інші костюми, яких тут, до речі, аж цілих три, це тупо копія класичного костюму з трошечки іншою розфарбовкою. Я, звичайно, не дивився мультиків і не читав коміксів, але як мінімум костюм із фільму могли б додати для різноманітності. Да, Росомаха ще не став людиною Ікс, і цей костюм виглядав би безглуздо, але що завгодно було б краще трьох однакових костюмів. Я трішечки погарячкувався, коли казав, що все керування було дуже дбайливо перенесене на клавіатуру, так як у грі існують увороти. Виконуються ці увороти за допомогою сполучення клавіш Shift плюс Z. Ви просто візьміть у руки клавіатуру, спробуйте разом із W A S D зробити це ухиляння і повідомте в коментарях, яка кількість пальців у вас тепер дивиться в протилежний бік. У вас човен тоне. А-а, вже не тоне, вибачте. Турельна секція із нескінченними патронами кліше. Деякий час нам доведеться бігати Х'ю Джекманом у трусах, і з чого в мене виникло отаке от питання. А куди всі завзяті феміністки зі своєю сексуалізацією та об'єктивізацією поділися? Або якщо на красиві цицьки не потрібно одягати лівчик, тому що вони захищені волосяним покровом, не потрібно обурюватися дрищам, які комплексують через те, що до Х'ю Джекмана їм як до справжньої жінки. Вибухаючи червоні бочки кліше. Якого хріна ці противники у бою так швидко не помирають?
Activating cloak now.
Ти нашо це вголос сказав? Нашо ви монстрів із Аркхем Сіті спиздили?
I'm Doctor Carol Frost, and I work for Doctor Cornelius. I think I can help you.
Ти б краще спершу собі допомогла, навчившись у розмові ротом рухати, а потім вже до інших чіплялась.
Stryker had you injected with a bioenzyme. It just activated and destroyed your regeneration and feral senses.
Якщо в нього зникла здатність регенерації, яким тоді чином він продовжує витягувати свої кіхті, не обливаючись кров'ю до смерті? Стелс у цій грі приблизно такий самий, як і у Дедпулі, а тобто приблизно майже ніякий.
Він з'являється дуже рідко в заскриптованих моментах, і глухонімі противники всі стоять до мене виключно своєю сракою, щоб мені простіше було пройти цей зайвий сегмент. Точно так само, як і у снайперів, у автоматичних турелів також обов'язково має бути лазерний приціл для того, щоб простіше простого можна було зрозуміти, куди вона прицілюється. Для того, щоб ходити повільно за допомогою клавіатури, треба чередуючи клацати клавіші руху. А знаєте, що ще відбувається, коли чередуванням натискаєш клавіші руху? Логан стрибає. Коли ти маєш в руках автомат, дуже розумно підходити до своєї жертви на відстань пиздячення по морді. Точно так само, як і у Дедпулі, Росомаха теж дуже красиво розлітається на шматочки при зниженні здоров'я. І точно так само, як і в Дедпулі, одяг у Росомахи так само відновлюється разом із його шкірою. Але на цей раз метаморфози ці відбуваються тільки з його майкою. Міцні штани невідступно захищають його волохату сраку від оприлюднення. І як цей обрубок майки взагалі тримається на Логані? І звідки на ньому взагалі ця майка та і штани з трусами, якщо у фільмі він з тієї бази голяка утікав? Я звичайно розумію, що в даному випадку чим менше ти слідкуєш за фільмом, тим краще, але нащо було голожопого Росомаху в нас забирати? Якщо скрипт не хоче, щоб я міг застрибувати на мужика, скрипт мені не дасть застрибувати на мужика. Для того, щоб слухати аудіоповідомлення, треба стояти і слухати аудіоповідомлення. У слешері. Стояти на одному місці, не рухаючись більше хвилини. Ця гра використовує настільки багато процесорної потужності, що штучному інтелекту іноді взагалі немає за рахунок чого працювати. Ти навіщо зараз повітря залізаєш? Що воно тобі зробило? Поки я розмовляю по рації, я не можу перелізти навіть таку маленьку перегороду, тому що ноги приймають безпосередню участь у процесі балакання по рації. Яким чином костяні пазурі, в яких ще немає ніякого адамантію, не ламаються від потужних ударів по шматку каменю? І, до речі, з приводу цих його костяних кігтів, які в нього з'явилися ще з дитинства.
Яким ти був, таким ти і лишився. Я лише дав тобі пазурі.
Здається, з ними навіть творці заплуталися.
Gonna kick this door down. Hurry! This way! That was too close. You were almost a Jill sandwich.
Протягом гри ти частенько будеш знаходити фігнюшки, які збільшують твій рівень здоров'я, але як би воно в мене не збільшувалося, полоса цього здоров'я завжди буде одного і того ж розміру, від чого відчуття прогресу трошечки зменшувалося. Як би я не намагався уворачуватися від цього каміння, так я уворачуюсь за допомогою стрибка, тому що ви пам'ятаєте, через яку сраку тут робиться нормальний уворот. Тож як би я не намагався уворачуватися від літючого в мене каміння, воно все одно зможе по мені влучити якимось безконтактним шляхом. Намагатися втримати рівновагу на цих дерев'яшках зі статичною камерою десь у куті на клавіатурі, яка не вміє бути стіком, це болячіше тріснутої пляшки у сраці.
Мені почулося? Мені почулося.
Акуна Матата. Пречудові слова.
Ти навіщо шматочок його вушної сіри собі в ухо запхав? Щось мені здається, що його зараз має дуже неслабо їбашити током. Ну або хоча б цей провід має хоч трошечки згибатися. А де кров? Нам не дадуть покататися на сніговому мотоциклі, чи як ця хрінь називається. Мене начебто ніде ніхто не бачив, але після цього, здавалося б, безшумного убивства мене моментально всі помітили. Розумна людина після того, як вона розлютила здоровезне чудисько, відійшла би хоча б на кілька метрів від неї подалі, для того, щоб він не полетів як дебіл у стінку. Чому в мене зараз немає можливості застрибнути на цей гелікоптер і розібратися з ним так, як Росомаха зазвичай із ним розбирається? Прошу звернути вашу увагу на те, наскільки красиво виконана анімація смерті головного героя. Оця цитата Логана із першого фільму розробникам здалась настільки остроумною, що це, здається, одна єдина цитата зі всіх фільмів взагалі, яка засвітилась в завантажувальному екрані. І через те, що таких от підказок вони написали дуже мало, а помирати тут доводиться доволі часто, оцю цитату ви під кінець гри вже на пам'ять запам'ятаєте, настільки часто вона тут буде з'являтися. Добре, є ще одна цитатка, яку, здається, тупо по рандому вирвали із фільму, і на що вона тут робить, я взагалі не, не, вд- не вдупляю. На думку гри, падіння з моста у водоспад — це означає, що мене захопили.
Hey, what's the word?
Uh, bird. Bird is the word. Oh, well, a bird, bird, bird. Bird, bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Bird, bird.
Яким чином він зараз тягне машину, якщо з такого положення пазурі мали просто вийти назовні при його русі?
Hey, Logan, you copy? It's me, your old pal, Nord.
Якого в грі жодного разу не показували, і я в душі не їбу, хто ти взагалі такий. Не знаю, на що це відсилання, але припущу, що це відсилання на Metal Gear Solid. Там Снейк наче зі схожим мечем бігав. А от уже і сам снайпер із класичним лазерним прицілом, по якому його простіше простого можна виявити.
Be a waste of a perfectly good bullet.
Ти хвилину тому більше сотні куль так само марно витратив, просто стріляючи в повітря, не тобі казати за марну їх трату. Пролетівши повз цей гелікоптер, Росомаха з'явився коло цього гелікоптера і, навчившись керувати законами фізики, зупинився прямо у польоті, щоб залетіти в його середину. І за час того, як вони всі падали униз, Росомаха устиг десь тишком-нишком перевдягнутися у свій стандартний костюмчик, тому що перерендереним сценам насрати, у що я зараз вдягнений. І так само швидко перевдягнувся назад у костюмчик, не дивлячись на те, що це вже на движку сцена. Не дивлячись на те, що одна рука із пазурями у Логана все ще вільна, мені все одно необхідно дочекатися завершення діалогу, щоб я зміг пройти через цю перешкоду. Цей ліфт котиться настільки дофіга часу, що Росомаха навіть свої репліки почав по колу проговарювати.
Let's do this.
Для цього, звичайно, не потрібно сильно довго стояти, у нього всього одна репліка, яка повторюється кожні секунд десять, але цих повторень за час цієї їзди було якось аж занадто до хріна.
Let's do this.
Не знаю, що це може бути за відсилання, але припущу, що пиріг — це брехня.
Ah, fresh meat.
Дебіл, це робот. Що, куди і де в тебе зараз засунулось? Нащо ти витягнув пазурі, якщо ти цю двері зараз руками відкриваєш? Якщо щось поламати, то воно обов'язково запрацює, кліше. Мало не забув сказати про босфайти, яких тут є деяка кількість, деякі з яких доволі схожі і не варті особливої уваги, але оця бійка з тихоокеанським рубежом — це одна з найкайфезніших пизділок з босом серед усіх, що я знаю. Слідом за цим босфайтом ми почали падати. Падати настільки довго, що на мить може здатися, що ми випадково пролетіли повз нашу планету і летимо вже кудись на твій анус. Далі гра вирішила не тягнути сучасну жінку за яйця і запхала слідом ще два босфайта з персонажами із фільму, кожен з яких доволі унікальний і вельми ахуєнний. А другий, той що з гамбітом, ще й на декілька різноманітних етапів розділений, претензії до якого в мене тільки в останньому етапі, який зі статичною ізометричною камерою, з якою переміщуватися по місцевості, це пиздець. Зате от боси-гелікоптери вже трошки, якщо чесно, заєбали. Тут їх прям дуже багато, і всі вони проходять по одному і тому ж сценарію. Логан на нього застрибує, хераче, і він падає. Досить мене нашашличувати, досить мене нашашличувати, да перестаньте ви, відчепіться від мене, скільки можна, досить, дайте мені хоч трохи порухатися, успокойтеся, ви заїбали мене вже. Останній костюм, який знову ж таки абсолютно такий самий, як і всі інші, дістався мені доволі тяжко. Ворожий Росомаха мене вийобував у всі можливі отвори, і помирав я тут прям дуже часто, що справедливо, хочеш пиздатий костюмчик, попрацюй для нього. Але от що не дуже справедливо, так це відлік часу перед початком битви. Один раз його спокійно можна перечекати, нічого страшного, але якщо ти тут помираєш разів двадцять п'ять, то після кожної смерті оце от все очікувати не дуже прикольно. Невеличкий лайфхак. Якщо за час падіння бити людину по обличчю, ти почнеш повільніше падати. І ще один невеличкий лайфхак. Якщо хочеш уникнути бійки, в якій обов'язково програєш, то можеш почати стрибати. Противник подумає, що ти кончене, і піде звідси подалі.
I need info on the island. Why?
Я тобі ще перед битвою пояснював, за ким я полюю, що з твоєю пам'яттю. І раз ти зараз не проти здати тих двох дебілів, чого ти взагалі всю цю довжелезну бійку затіяв? Райану Рейнольдсу було настільки соромно перебувати в оригінальному фільмі, що у гру по мотивам він вирішив навіть не заглядувати.
I'm sorry. Stryker's holding my sister prisoner. He was going to kill her if I didn't do as he said.
Я тебе зрадила через те, що мого родича тримали в заручниках, кліше.
Wade, is that you?
Ви мене вибачте, але я пішов нахуй звідси.
На цьому говні, в принципі, відео можна і завершити. Не сама приємна кінцівка, але що поробиш, якщо цей, прости господи, Дедпул саме в ній з'явився. Але якщо заплющити очі на той пиздець, що зробили з одним із найкращих супергероїв, в усьому іншому гра вийшла настільки крутою адаптацією, що в принципі тобі і не потрібно дивитися перше джерело, щоб більш-менш зрозуміти історію і отримати задоволення від ігрового процесу. За що я розробникам дякую, бажання той фільм передивлятися в мене нема взагалі ніякого. Я тут ще згадав, що був іще один фільм про Росомаху, який називається просто Росомаха, і судячи з усього, він був іще херовішим, того що я навіть про його існування встиг забути. Але я щось відвлікся. Да, ця гра одна на мільйон, яка змогла не тільки адекватно передати перше джерело, але й ще й стати набагато кращим продуктом за свій оригінал. Таке зустріти можна дуже рідко, тож пиздуйте грати в цю кайфезну іграшку, та й в Дедпула заразом можете також зіграти. А за той час, що ті ігри качаються, можете поставити лайк цьому відео, якщо вам подобається рослинність на чоловічих грудях, написати в коментарях, які ігри ви хочете тут бачити надалі, оформити спонсорську підписочку, якщо хочете підтримати наш канал і отримати за це прикольні штуки. Ну і завітати до нас у телеграмчик, на який підписаний сам Х'ю Джекман.